Доброго дня всім. Як казав в попередньому відео, що заміну скауту придбано, Ловол п'ятсот чотири, тому скаута п'ятсот чотири буду виставляти на продаж. Коротенько про скаут. двадцять третього року виробництва. Придбали ми його в березні двадцять третього року з перших партій. Що воно в комплектації в нього? Передні колеса сім з половиною на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять вісім. п'ятдесят кінських сил, повний привід, зрозуміло. Виносні гідроциліндри, не було тоді ще в двадцять третьому році євронавіски цим під яблука. Так від, виглядає. Напрацювання зараз я включу запалення, <clears throat> покажу скільки. Має бути десь, ну, трошки, трошки за двісті. Що за цей час він робив? За цей час він е- з дисками бігав по пшениці. Це диски під двадцять четвертий трактор, метр п'ятдесят, не відчуває їх. Е- плуг потім придбали під нього. Ну, загальне напрацювання, я ж кажу, там в районі двісті, двісті плюс мотогодин виорано буквально, ну, не знаю, може десять, може там п'ятнадцять гектарів всього. Тому, тому що про нього говорити? В абсолютно робочому нормальному стані, ніде нічого не тіче, все як є. Кому буде цікаво, напишіть в коментарях. Трактор буде на O L X. Ціну якусь поставлю. З однієї сторони, наче і трактор новий, але вже беушний і не актуальна модель, тому так, двісті, двісті вісім мотогодин на сьогоднішній день. Сьогодні у нас яке? дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Люк, магнітола, е, сирена, що це у нас? Пічка, двірник, світло, світло. Світло, до речі, переднє, заднє, е, ну, краще, ніж, ніж в Ловолі. Тому що в Ловолі е, переднє і заднє на одній клавіші, і, ну, це незручно. Банально тобі потрібно підсвітити тільки зад, не потрібно тобі перед. В скауті це є. Де ти, господи? Так. В скауті це є, а в Ловолі, на жаль, цього нема. Кондиціонер був, але він, як кажуть, народний. Тому не вистачало. А так, загалом, тракторцем задоволені абсолютно. Свою роботу робив.
Але захотілося кращого. Як кажуть, риба шукає де глибше, а людина де краще. От і я захотів кращого. Тому було придбано наступного трактора. А це, я сподіваюся, зможу знайти нового власника, який оцінить його по достоїнству. Так, тепер вийти звідси. Кабіна компактніша, звичайно ж. Місця в Ловолі більше, але тут абсолютно нормально. То вже ми, вірніше, то вже я перегинаю. Нема що жалітися, трактор дійсно класний. От. Чого е, в першій, в цій комплектації, в першій конфігурації цій не вистачає, це ваги. От банально, добре, навіть там кондиціонер, можна було миритися. Не, не всі такі прям цаци фіфи, але от ваги хотілося б більше. Тому що дурі, сили в нього вистачає абсолютно, але ваги хочеться, хотілося більше. Ну, то вже таке. Але менше з тим, він абсолютно нормально працював з плугом два по тридцять, відео є на каналі, я показував. Абсолютно чудово тягне, він його не відчуває. Я впевнений, що навіть оцей новий, який на Ловолі зараз стоїть два по тридцять п'ять, я впевнений, що в нормальній оранці, в нормальному городі, коли той визолотиться, я впевнений, що цей трактор теж буде з ним працювати без біди, без питань, без будь-яких. От. Я думаю, що новий власник зможе грузі трошки докинути, можливо. Не знаю, то вже таке, то вже на усмотрення. Захоче людина щось зробити, зробить. Не захоче, та й так буде користуватися. Зауважень по ньому, я ж кажу ще раз, немає. Тому ось такий трактор. Кому буде цікаво, напишіть в коментарях. Ні, то він буде на Оликсі. Я думаю, небагато з таким напрацюванням тракторів небагато буде. Ціна буде на Оликсі. До речі, якщо говорити про кабіну, в скауті вона не маленька. Тому що, я пам'ятаю, дивилися, ну, дивився цей Д Т З, господи, як він, оцей п'ятсот четвертий К К У чи якось так, то там кабіна менша, ніж в скауті. Тому в скауті, направду, кабіна оптимально достатня абсолютно, я вважаю. Тому що от вчора, наприклад, я ловолом працював, тобто в оранці, і я скажу так, ну мені вона завелика. Ну, мені вона завелика, ну, можливо, я звик до цього, тому що я працював в цьому трошки. Але в ловолі вона сильно більша, і от в скауті вона компактніша, уютніша, як то кажуть. От. Але от я їх поставив лицем до лиця. Зараз на відео покажу, як вони один перед одним. Є така можливість. Поставив їх так. Отак вони виглядають. Два наші трактори.
Скаут видно менший. Ну, база в нього коротша. Ловол такий помасивніше виглядає. Але скауту ми вдячні. Він показав, що таке <laughs> комфорт, дійсно, кабіна, тому що багато років, я кажу, що батько дванадцять сезонів працював на двадцять четвірці, без кабіни, дощ, ну не сніг, ну, хоча й зимою працював, і в сніг кудись їздив, там по дрова, ще щось. Але і дощ, і сонце працював. А скаут, коли був, з'явився скаут, то він дійсно відчув, що таке вже робота з кабіною, осіння оранка, наскільки це комфортніше, пічку включив і вже тобі, вже тобі комфортно. Але, ну, настав час прощатися, тому знімаю це відео. Можливо, когось зацікавить. Отакі от справи. Тому дякую всім за увагу. Все, далі будуть інші відео. По більшій мірі вже з Ловолом і так далі. До побачення.